Район Старого міста у Вінниці на тридцять шість годин залишиться без води. Послугу припинять з десятої ранку двадцять дев'ятого листопада до двадцять другої вечора тридцятого листопада, попереджають у Вінницяоблводоканалі. Причина – масштабні роботи на ділянці, де триває будівництво нового магістрального водогону.
Це вкрай важливі роботи, тому що ми будемо здійснювати переключення, переврізку, так би мовити, новопрокладених труб до основного водогону на даній локації. Це роботи по проекту зі Світовим банком, коли ми прокладаємо десять кілометрів нового магістрального водогону у місті Вінниця. Наголошуємо, що це передостання врізка на старому місті, де роботи тривають уже з початку літа цього року.
Мешканців просять зробити необхідні запаси води на період робіт. Адреси, де припинять послугу, можна переглянути на фейсбук-сторінці Вінницяоблводоканалу.